Добрий день.
Алло, до- добрий.
Мене звати Олексій Оскер.
А, добрий день, Олексій, добрий день.
Да. Вибачте за таку молнієносну е, реакцію мою, ну, пойміть теж, скільки вас і скільки мене. <laughs> Я, я розгрібаю все, що де, де тільки можу, і натрапив на, по-моєму, в емейл, да, ви мені дзвонили?
Я согласен, добре, <laughs> да, да.
Ой, писали, вибачте, писали.
Да, да, да.
Так, е, давайте, я вас слухаю уважно.
Ми новостворений підрозділ, от. У нас е, критична проблема із забезпеченням інженерного характеру. У нас, ну, держави ж самі розумієте, на це дуже не дивляться. Нам потрібно такі інструменти, як е, болгарки, бензопіли, бо зараз вже на позиціях вони вже конче не потрібні для облаштування інженерних споруд захисних.
Угу. А, блин, а кількість?
Е, кількість по-різному. В основному нам з двадцять сім бо бензопіл потрібно на, на весь підрозділ, а болгарок там шістнадцять до, від шістнадцяти до двадцяти двох рі-, рі-, різних моделей, там сто два, під сто двадцятий круг і під сто вісімдесятий, там по-різному. Не хочете, щоб всю купляти самі великі, там сто вісімдесятки. Є сто двадцятий, є і сто вісімдесятий круг. Потім шуруповерти нам потрібні, перфоратор потрібен. Генераторами більш-менш нам люди допомогли, тим паче після з-, цих, е, як відключень, вже люди почали нести генератори більш-менш.
Угу. Ви мені зможете на цей номер телефона дати списочок?
А якщо я вам на e-mail скину?
М, Добре, я собі запишу емейл, тому що я ж кажу, у мене стільки людей пише.
А е, ли, лист, ли, лист звернення, вам, може вам лист звернення зараз зробити?
Да, ну, я ніколи цього не требую, бо всякі бувають ситуації. Ну, якщо можете, було б, звісно, супер.
Все добре.
Це ви, який підрозділ? А ну, щоб я...
сорок сім п'ятдесят шість, військова частина А сорок сім п'ятдесят шість.
А, це ви, по-моєму, начальник логістичного, правильно я зараз помню?
Начальник служби інфраструктурного забезпечення, не логістичного, а інфраструктурного забезпечення, інженерного інфраструктурного забезпечення.
А, інфраструктурного забезпечення. Все, я поняв, поняв. Е, скиньте мені, будь ласка, якщо можете, або список, або лист, що краще, да? Дайте...
Лист, давайте я, давайте я лист завтра вам скину, щоб з усіма підпи-, підписами буде.
Без питань, да, да, да. Е, голові благодійного фонду, голові благодійного фонду Оскару Олексію Генриховичу, О Г, Олексію Оскару О Г.
І з усіма печатями.
І далі там, ну, просимо там долучитись.
Угу.
Ви мені список даєте, даєте трошки часу, бо, ну, розгибаюся, що кому можу, допомагаю.
Угу.
І е, я зараз буду займатися цим питанням.
Все добре, дуже добре, дякую вам.
Да, будь ласка, все, чекаю тоді листа.
Ага. Все, добро, на цій неділі вам зроблю. А завтра, післязавтра буде.
Да. Да, добре, дякую. До зустрічі тоді.
Угу. Дякую вам.
Угу.